Голодомор, страхіття, жах, голодна смерть, бажання жити. Всі вікна у запалених свічах, і мій обов'язок теж свічку запалити. Голодомор, і смерть же не одна, і стогін, плач, і зубів там скреготіння. Голодом людей вбив сатана, голодна смерть, і муки, і терпіння. Голодомор. Багато літ пройшло, та шану по сьогодні віддаємо. Прокляття це наших людей знайшло. За них в молитві свічкою стаємо. Голодомор в минулому давно, та біль в серцях за це понині. Свічку запалену поставте на вікно і розкажіть про це навіть дитині. Голодомор. Мороз аж до кісток, щоб більше він ніколи не вернувся, щоб не важився ніхто більш на цей крок. Цей день щоб нікому не забувся.